Люди питають, а що це таке? Це що, якийсь приватний готель? Ні, це є наша міська комунальна поліклініка. Просто хто пригадує, як вона виглядала два роки назад, то не може повірити, що це є можливо. Ну, по-перше, ви бачите, що добудовані два поверхи, вони добудовані з дерева. Також сьогодні в цій поліклініці вже можна отримати хірургічні операції невеликі. І плюс ця поліклініка є частиною медичного об'єднання. Якщо виникає потреба в більш якісному хірургічному втручанні, це робиться автоматично. Ми це зробили достатньо оперативно і є, знаєте, людяність, є комфорт. Наша мета, щоб кожна поліклініка міста Львова була, власне, формована в такому самому стилі, щоб був комфорт, була велика якість, ну і лікарі отримували насолоду, а мешканці не боялися приходити в поліклініку. Також, щоб ви розуміли, тут є поверхи, де можна проходити реабілітацію, тому що чи хтось, наприклад, переніс інсульт чи інфаркт, ну і наші військові, вони будуть потребувати реабілітації впродовж довшого часу, і краще це робити там біля будинку, де ти живеш в своєму районі. Тому наша мета – повна трансформація всіх поліклінік, якісні, комфортні і привітні.